Насправді я хочу сказати, що багато чого пишуть зараз і критичного, я читаю також, як і всі українці. На сьогодні кожен українець слідкує, що відбувається в геополітиці, слідкує, що робить для цього президент і що говорять міжнародні партнери. Тому, коли говорять про те, що це хор проти Трампа чи ще щось, це абсолютно насправді несенітниця. І мова зараз не йде про політику чи президента, мова йде про збереження держави. Тому, коли позицію я озвучила свою депутатам обласної ради і членам правління нашої асоціації, жодна людина, жодний депутат не сказав, що він проти. Мова не йде про те, що ми говоримо політичними гаслами, мова йде про те, що ми розуміємо, що не можуть бути перемовини без України на різних майданчиках міжнародних. І місцеве самоврядування за під час війни довело свою, свою потужність. Всі мери громад, великих міст, голови обласних рад мають партнерів в різних куточках наших різних країн. Якщо говорити про Харківську обласну раду, то півроку тому я була в С Ш А і зустрічалася з губернатором штату Огайо, який є представником команди Трампа, республіканцем, і підписав партнерство з Харківською обласною радою про співпрацю на майбутні п'ять років. І для нас було важливо, як для представників нашої обласної ради, депутатського корпусу, показати в тому числі і міжнародним партнерам, французьким, американським партнерам з інших регіонів, які нас підтримують, що є позиція українського народу, є позиція місцевого самоврядування підтримувати президента України в його питанні, що не можуть бути перемовин без України про Україну.
Пані Тетяно, ви донесли цю позицію до свого візаві американського?
І ми, в свою Прийнявши рішення, окрім того, що на правлінні нашої асоціації ми звернулися офіційно до всіх представників інституцій Європейського Союзу і американських партнерів, Харківська обласна рада, прийнявши рішення підтримку президента, це рішення переклали на англійську мову і відправили до представників наших партнерів штату Огайо в С Ш А. І ми розраховуємо, що вони в свою чергу також зрозуміють, що мова йде про те, що ми підтримуємо збереження нашої держави, першочергове, а не е, критикуємо Трампа і говоримо про те, що е, він неправильно щось озвучив. Ми хочемо, щоб міжнародні партнери, які підтримували нас всі ці три роки, і С Ш А, і Європа, зрозуміли, що ми готові разом конструктивно рухатися далі, але разом з Україною, не без України мають вирішуватися питання. В цьому основний був посил.
Дякую.
Розумієте?
Розумію. Тетяна Єгорова-Луценко, голова Харківської обласної ради і президентка Української асоціації районних і обласних рад, була гостею ефіру.